І сталося тієї ночі, і сказав до нього Господь: Устань, зійди до табору, бо я дав його в руку твою, а якщо ти боїшся, зійди, зійди ти та Пура твій слуга до табору. І почуєш, що вони говорять, а потім зміцняться твої руки, і ти зійдеш до табору. І зійшов він та Пура, слуга його, до краю озброєних у таборі. А мідіянин і амалікітяни та всі сини Кедему лежали в долині, як сарана щодо чисельності, і а верблюдам їх нема числа, як пісок на березі моря щодо чисельності. І прийшов Гедеон, аж ось один оповідає другому, другові своєму сон. І він сказав: оце сниться мені сон, а ото буханець ячмінного хліба котиться в мідіянітянському таборі. І докотився він аж до намету. Та й я ударив його, а той упав і перевернув його до гори, і намет той бухнув. І відповів його друг та й сказав: це ніщо інше, як меч Гедеона, Йоашевого сина, мужа ізраїльського. Бог дав у його руку мідіянітян та весь табір. І сталося, як Гедеон почув оповідання про той сон та розгадку його, то вклонився і вернувся до Ізраїлевого табору та й сказав: уставайте, бо Господь дав у вашу руку мідіянтянський табір. І поділив він три сотні тих мужів на три відділи, і дав у руку їх усім сурми, і порожні глеки та смолоскипи до середини тих глеків. І сказав він до них: що будете бачити від мене, то і ви так зробите. А ось я піду до краю табору, і буде, як я зроблю, так зробите і ви. І засурмлю в сурму, і так всі, що зо мною, то засурмите в сурми, і ви навколо цього табору. Та й скажете: меч за Господа та за Гедеона.